Не гортай далі, бо пропустиш розпаковку нового планшета Oscal Pad сто на дванадцять дюймів діагоналлю. І ось у такій велетенській коробці, яка дуже по дизайну нагадує яблучні планшети, знаходиться Oscal Pad сто. Коробка така велетенська, що вона ледь влазить у кадр. Перше, що нас зустрічає, це фірмове захисне скло для цього планшету. Далі у нас сам планшет ось в такому чохлі, який дуже нагадує чохли для яблучних планшетів. Він велетенський, дуже тонкий, задня кришка матова і металева. У комплекті інструкція, кабель для зарядки U S B Type-C, голка для сім-карт, блок живлення на вісімнадцять ват і навіть ось такий стилус. Погляньте, наскільки, до речі, тут тоненькі рамки. Екран тут класної якості, Full H D, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті і вісім гігабайт оперативки. Ну і найцікавіше, це версія Android, вона тут, як ви бачите, п'ятнадцята. Планшет цей має слоти під сім-карти, тому його можна використовувати як повноцінний смартфон. Ну а повний огляд цього Oscal Pad сто буде після тестування на моєму YouTube каналі за посиланням у шапці профілю. Тож підписуйся і пиши у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.